Доброго дня, дітки, <clears throat> добрий день дорослим і всім поціновувачам народного мистецтва. Сьогодні, так як я й обіцяла, показати вам ще один солярний знак. Цей знак, я його завжди використовую тоді, коли роблю лялечок нерозлучників із тканини. Ну що ж, візьмемо свою тренувальну голову для тренування і будемо починати. Я для цього візьму також голубі, блакитні і жовті ниточки. Мені дуже подобається це поєднання. Завжди кладемо такі кружки від скотчу. Я завжди їх люблю використовувати, <clears throat> щоб нитки не плуталися. Що ж, почнемо. Беремо жовту, так як у нас всередині йде жовтий колір, починається. І з жовтого беремо жовтий, робимо навколо голівки. Як завжди, я роблю раз, два, три, і воно тримається дуже добре. Вертикальну лінію проводимо посередині. Тут схрещується на потилиці, бачите, отак схрещується, а по обличчі кладеться рівнесенько і на підборідді також схрещується. <clears throat> Кладемо горизонтальну лінію. Так, дивимось, в нас тут ми клали по обидві сторони. Вертикальну лінію, ви бачите, по обидві сторони клали. А горизонтальну лінію клали донизу весь час, весь час донизу, донизу, донизу. Ось так донизу, донизу. А тут ми будемо класти доверху. Так, змінюємо ниточки. Так, вертикальну лінію. Тут вузлик. Я <clears throat> зараз його відріжу. Одну секундочку. Так, закріплюємо навколо шийки. Ось так. Раз, два, три. І кладемо по обидва боки.
З однієї сторони кладемо навколо шийки і повертаємось, там схрещуємо, бачите так? І повертаємось, і внизу знов схрещуємо. Внизу знов находить одна на одну, і вона підтримує таким чином. А горизонтальну лінію, як ми казали, постійно кладемо доверху. Ось, доверху. Так, кладемо доверху і навколо шийки. Зараз беремо жовту ниточку і знов кладемо вліво і вправо. Тут схрещуємо, кладемо доверху. Так, тут, бачите, схрещується і тут схрещується. Тут йдемо до верху. До верху. Беремо голубенькі ниточки. Знову кладемо вліво і вправо, і доверху, і доверху. Поправляємо, якщо щось тут. Ну, хто вже не перший раз робить сакральний хрест, то знає, що ззаду така у нас фігура у вигляді зірки. Тобто, як людина, голова, руки і ноги. Знову переходимо на жовту ниточку, робимо доверху. Тут перехрещуємо навколо шийки і вертаємось, перехрещуємо знову і донизу. Так, горизонтальну лінію тільки вверх йдемо. І навколо шийки. Зараз я для порівняння, от бачите, як йде у нас оці лінії йдуть донизу, а ляльці, це хай буде чоловічого роду, йдуть доверху. Але нам потрібно певну кількість зробити в обох лялечках однаково. Це у нас була жовта нитка, міняємо на синю. Знову йдемо доверху, схрещуємо навколо шиї, схрещуємо ось. І донизу йдемо.
Я вам кожен виточок популярно розказую, щоб ви все зрозуміли, тут нічого складного взагалі немає. Як поезія, розумієте? Як малюнок, як вишивка. Я поєдную, бачите, це йде донизу, тут іще. Значить, далі у нас йдуть жовті ниточки. Знову йдемо до верху, донизу і горизонтальна лінія. <clears throat> Дивимось, скільки в нас жовтих. Раз, два, три, чотири. Тут раз, два, три, чотири. У нас однакова кількість витків. І вже ви бачите взаємозв'язок цих сакральних зображень, як інь і янь для чоловіка, для жінки, або навпаки, це ми вирішили, це для чоловіка, це для жінки. Отакий сакральний хрест. Тепер ми навколо шийки закріпляємо, відрізаємо ниточку. От коли ми будемо вже з вами робити лялечок нерозлучників, я думаю, не задовго, використаємо ці сакральні хрести на обличчі наших лялечок. Ось так. Я думаю, сьогодні я була вам корисна. Всім, я думаю, все зрозуміло. Все зрозуміло. От. І ви використаєте собі такі солярні знаки, знаки сонця, знаки поєднання чоловічого і жіночого начала. А на сьогодні все. Дякую за увагу. До побачення.